Звільнення Київщини стало символом того, що Україна зможе перемогти в цій війні. Сили оборони дали гідну відсіч ворогу, і вже другого квітня дві тисячі двадцять другого року українці дізналися, що Київщина звільнена від рашистських окупантів. Ми завжди пам'ятатимемо героїчний опір Збройних сил України, Національної гвардії України, а ще тероборонівців, місцевих жителів, які пліч-опліч з військовими стали на захист нашої держави. Ми ніколи не забудемо подвиг героїв, які захищали життя і свободу українців, які поклали своє життя. І сьогодні наш захід відбувається заради того, аби віддати данину пам'яті воїнам, які загинули на полі бою, які захищали Липівську землю від рашистських загарбників. Наш захід присвячений цій події, вважаємо відкритим. Району. Липівка також має свою історію окупації. Убиті місцеві жителі, зруйноване житло, скалічені душі людей. Першими, аби звільнити мешканців села від окупантів, зайшли на територію Липівської громади бійці п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону. Вони вступили в бій з рашистами. На жаль, для декого з цих вояків цей бій був останнім. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року загинули стрілець-санітар, старший солдат Олександр Мартинюк, навідник рядовий Михайло Кухарчук, механік-водій, солдат Володимир Пухальський, гранатометник, старший солдат Віталій Кайгородов, заступник командира бойової машини, навідник-оператор, солдат Юрій Кіндратишин. Також на Липівській землі загинув старший стрілець, солдат Василь Кальчук. Ці воїни загинули, захищаючи Макарівську землю, землю нашого села Липівка. Запрошуємо до слова старосту Липівського старостинського округу Олен, Олену Ремень. Олена Васильівна всю окупацію була поряд зі своїми мешканцями.
Ви всі знаєте, що нашу Україну потрясла страшна звістка о п'ятій годині ранку, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну, ніколи навіть не подумалося, що таке може бути в Україні. І перші колони військ пройшли в нас по селу двадцять сьомого лютого. Ви знаєте, в це не вірилося. В це не можна було повірити і ну, це дуже тяжко було, коли вони йшли двадцять сьомого, двадцять восьмого лютого, а, на жаль, другого березня вони нас окупували. Ми були окуповані, я, моя сім'я, залишалися, ми нікуди не виїжджали. Ну, жителів багато в селі було, але багато й виїжджало. І, на жаль, одинадцятого березня в селі стався бій. Ну, чесно, я вам скажу просто, я не розумію, чому так сталося. Не мені це судить, але все рівно ніхто рашистів не вигнав, але, на жаль, факт залишається фактом, що є загинувші солдати. Е, хочеться подякувати е, рідним, друзям, близьким цих захисників за те, що вони виховали таких вірних українців, які поклали своє життя. А пам'ять про них буде навічно жити в наших серцях, і ми будемо берегти її. Слава Україні!
Запрошуємо до слова Макарівського селищного голову Вадима Токаря.
Дорога громада, шановні гості, сьогодні ми зібрались тут, аби згадати тих хлопців, тих бійців, які з жовто-блакитним стягом і з хоробрим серцем залетіли в це село, аби його звільнити від російських катів, від російської сволоти. На превеликий жаль, вони всі загинули, загинули з честю, загинули в бою, зробивши свій вклад у визволення як села Липівка, так і всієї Київщини, і, переконаний, незабаром і всієї нашої України. Я бачу, тут багато хлопців стоїть з чотирнадцятої бригади. Ми знаємо, що ви були одним із першими, хто ступив на Макарівщину, на нашу землю і робили все можливе і неможливе, аби якнайшвидше жовто-блакитні прапори замайоріли над всіма населеними пунктами нашої громади. Низький вам уклін, хлопці.
В такі моменти дуже важко підбирати слова. Однак я розумію, що ніякі слова не, не можуть пригнітити, при, зменшити той біль рідних і близьких. Однак і вам, шановні мами, батьки, діти, брати, сестри, всі, хто тут присутній, низький, низький уклін від всієї нашої громади і від мене особисто. Ваші сини, наші сини, достойні сини України будуть жити доти, поки не буде жити про них пам'ять. І я радий з того, що сьогодні зібралася майже вся громада цього населеного пункту. Я радий з того, що сьогодні присутнє молоде покоління. І повірте, поки ми будемо жити, ми будемо їх пам'ятати. Слава Україні!
Героям слава!
Своїми словами, дістали з землі шістьох, потім поїхали на Макарівське поле, перед, перед Макаром, там теж близько десятка знайшли. Із них до, до сих пір є невстановлені герої України. Е, дякую вам від себе особисто. Я думаю, від представників Центрального управління теж, що ми тут стоїмо і балакаємо на нашій українській мові. Я ще раз повторюсь. Слава Україні!
Героям слава!
Учасниками нашого мітингу є рідні, друзі, близькі люди загиблих та військові побратими. Тож до слова запрошуємо військового побратима Ярослава Гапонюка.
Дякую всім присутнім, що зібралися тут вшанувати героїв наших полеглих. З деякими з них я був особисто знайомий, з деякими, на жаль, не встиг познайомитися. Але вони для вас всіх мають бути прикладом хоробрості, сміливості. Вони перші пішли в бій з першого дня війни, вони пішли захищати, вони не відсиджувались в будинках, домах в себе. Хоча до них ще війна не дійшла, вони, вони все рівно пішли захищати. Тих хлопців, що я знаю, це має приклад сміливості, хоробрості. Вони були завжди готові перші йти в бій. І вони достойно прийняли бій і, на жаль, загинули.
Давайте їх вшануємо хвилиною мовчання. Дякую. Що я хотів би ще сказати? Запам'ятайте, що незалежність дається дуже дорогою ціною. Ми маємо це завжди пам'ятати і бути готовими. Вічна слава героям!
Ідея створення пам'ятника на території Липівської землі належить батькові загиблого Віталія Кайгорода, Сергію Кайгороду. Шановні рідні, близькі, прийміть від нас всіх щирі співчуття. Загинули ваші діти, чоловіки тут, на нашій землі. Ми будемо вічно пам'ятати і дякувати їм за те, що вони звільнили нашу землю. І надалі їх побратими, і бійці Збройних сил України допоможуть звільнити від цієї рашистської нечисті всю нашу землю. Дякуємо вам. Вічна пам'ять цим військовим. І знову слово має Макарівський селищний голова Вадим Токар.
Шановні присутні, розпорядженням Макарівського селищного голови за поданням третього відділку Центру комплектації та соціальної підтримки розпорядженням номер п'ятнадцять від нуль п'ятого нуль четвертого двадцять третього нагороджується медаллю незламним героєм російсько-української війни Макарів посмертно Пухальський Володимир Юрійович. Прошу рідних підійти. Такою ж відзнакою нагороджується Кухарчук Михайло Зіновійович.
Медаллю незламним героєм російсько-української війни Макарів нагороджується Мартинюк Олександр Андрійович. Посмертно. Такою ж відзнакою нагороджується Кіндратишин Юрій Миронович. Медаллю незламним героєм російсько-української війни Макарів нагороджується Кайгородов Віталій Сергійович. Посмертно. Медаллю незламним героєм російсько-української війни Макарів нагороджується Кальчук Василь Володимирович. Посмертно. Зараз я хотів би звернутися до всіх наших мешканців. На превеликий жаль, багато хто з нас забув, що війна триває. А ми з вами повинні не чекати перемоги. Ми з вами повинні щоденно і щохвилинно робити все можливе і неможливе для того, аби цю перемогу наблизити. Можеш воювати – іди воюй. Не можеш воювати – іди працюй. Не можеш працювати – іди волонтер. Не можеш волонтерити – плети, допомагай плести сітки чи кікімори. Роби щось для цієї перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Щодня ми звертаємося до Господа Всевишнього. Ми молимося в своїх молитвах, аби Він дав нам мирне життя, мирне майбутнє для наших дітей, щоб захистив наші Збройні сили. А сьогодні ми молимося за загиблими героями. Поминальний молебен за загиблими захисниками України проводить отець Геннадій.
Помолимось за наших героїв.
Селищ. Вони запалюють свічки пам'яті і покладають квіти до обелісків загиблих воїнів. Тож, шановні друзі, ми просимо покласти квіти до пам'ятника загиблим воїнам.
Шановні, ми всі з вами свято віримо, що на нашій землі настане день перемоги, що з нашої рідної землі виженуть всіх російських нелюдів, і наше майбутнє буде світлим і мирним. А ми маємо з вами зробити все для того, аби по містечках і селах нашої України не з'являлись нові пам'ятники на честь загиблих. Шановні друзі, мітинг з нагоди відкриття пам'ятника загиблим воїнам Збройних сил України, які охороняли наші землі, вважаємо закритим. Організації цього заходу ми щиро співчуваємо рідним і близьким загиблим воїнам. Ми будемо пам'ятати за їх подвиг на нашій материнській землі. Слава Україні!
Бо дуже, дуже треба, щоб була, щоб... Бо ось навіть діти сьогодні приїдуть з Липовки, я їм на про це розповідаю. Добре, дякую.
Залишилися очі підведу на.